А працівники мерії зранку вийшли на суботник. На півдня чиновників звільнили від своїх службових обов'язків заради наведення чистоти в рідному місті. Загалом 300 представників управлінь міської ради прибирали Вінницю. Одночасно санітарний день відбувся в лісопарку на Немирівському шосе, проспекті Космонавтів, на Скалецького. Про санітарний день далі у моєму матеріалі. Приклад того, що чистоту міста треба дбати усім разом, показала, як і годиться міська влада. Працівники мерії, скинувши ділові костюми, озброївшись рукавичками та мішками, а дехто віниками та граблями, усі узялись за роботу. На суботник у Центральний парк вийшли понад 120 працівників міськвиконкому.
Сегодня стоит задача загрести и вывести где-то приблизительно около 150 кубов листья. Эковин нам дал две машины. Одна машина – это 40 кубов, и вторая машина 30 кубов. Всем выдали новенькие рукавички, всем выдали грабли, всем выдали специальные ноши для погрузки листьев. Все, всем обеспечено.
Дружньо працювали всі, не виключаючи керівників та заступників управлінь.
Звідки ви?
Департамент капітального будівництва міської ради. Директор Мирончук Михайло Матвеєвич.
Як працюється?
Працюється хорошо. Бачите, немає коли інтерв'ю давати, треба працювати. Все, спасибо.
А це свій доробок у суботник вносять працівниці служби у справах дітей.
Вийшли на суботник прибрати парк нашого міста, щоб і на зиму був він свіжий, гарний, чистий, а весною піднялася зелена травичка, і всім було любо-дорого приходити і відпочивати.
Ця праця колективна нас всіх зближає, тому що ми не так часто зустрічаємося із колегами наших з інших департаментів управлінь. І це дійсно ми відчуваємо себе однією сім'єю, які працюють на благо нашої домівки, нашого міста Вінниці.
Знаряддя праці не важке для вас?
Ой, трошки важкувато, <laughs> ручка легша і комп'ютерна мишка. Але ну що ж зробиш, ми всі люди із села, вихідці, скажімо так. Нам потрібно працювати, не забувати, звідки наше коріння, бо всі ми козацького роду.
Конечно, добровольно, сознательно, чтобы нашу окружающую среду, наш парк сделать чище, убрать листья, которые за летнее время набирают всяких химических реагентов нехороших. Соответственно, конечно, до обеда освобождены от работы люди. Ну, как общественно полезный труд это получается.
Силами працівників мерії з центрального парку вивезли одну вантажівку сміття та 5 листя. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».